Я трошки запізнився, але я вам приніс 3 по 50. Бачиш, 3 по 50. На. Не обіжайся дуже. І тобі, чи вам, і мені. Давайте за удачну. Це сітров. За удачну. Сьогодні жарко, за удачний день. Надіємося, що він вийде і знімемо якийсь матеріал. В попередніх випусках ми бігали з бутилками пластиковими, визивали дощ, але, мабуть, вони були не зовсім пусті, тому нас не зовсім добре почули. Випало всього-навсього по деяким полям 3 мм, по деяким 5. Тому з вами канал Агросфера. Мене звати Олексій Васильченко. Ми сьогодні продовжуємо. Ідемо включати штучний дощ і залишайтесь з нами на каналі. До речі, покажи отак внизу, <clears throat> як треба хазяйнувати міжпольова дорога. Оце ми старі будівлі, які не треба вже не треба у використанні, які ми там, щоб не нагромаджувати оці всі залишки бетона, залишки кирпичів, ми наймаємо спеціальні автомобілі, переробляємо, робимо такі, накопичуємо. І тоді, коли є час, міжпольові дороги висипаємо, відповідно, ви можете їздити швидко, вам необхідна менша кількість техніки, відповідно, нема калюж на міжпольовій дорозі, і ви, дощ не дощ, фури, оприскувачі, техніка їздить. Все дуже просто, так що користуйтесь, але, звичайно, треба за все платити. От бачите, долинка, от я вам просто покажу, що це таке. Коли в нас не було міжпольової дороги, машини, які в основному, коли це тут, знаєте, там стерня залишалася, або там збір урожаю, і якщо вони не могли там розминутися, або там були наїжджені якби вже колії, машини йшли оце сюдою. От наскільки земля пам'ятає, оце все було закатано постійно. І от ви бачите, де отут проходило постійно поток машин, і от ми бачимо, от хуже навіть веде себе рослина і так далі. Понасипали шляхи, відповідно, ми вже людей не спонукаємо об'їжджати їх по полю. Все ж не пообкопуєш і не обгородиш. Відповідно, вкладайте в міжпольові шляхи і робіть їх нормальними. Пішли. Зараз, поки ми йдемо до поливної установки, ми до неї йдемо фронтально. От ви бачите на дальньому плані вам зараз збільшили Вона не працює, не включена, бо буквально це поле дійшло. Але я хотів би показати по цій дорозі, от ви бачите, що таке фронтальна машина. Це машина, яка ходить вперед-назад по полю. Відповідно, недоліком її є в тому, якби плюсом є те, що вона практично 95-97% закриває повністю поле, але недоліком є те, що ви технологічний відрізок, ширина дороги технологічна, там 10-14 метрів шириною, і через все поле, в залежності, яка якість труби, от ви повинні залишити, от покажи на дальньому плані, от де башня і лежить труба. Оце якраз оцей технологічний, так би сказати, шлях, він необхідний для того, що коли машинка їде і її переключать трубу від труби від гідранта до гідранта, він за собою тягне шланг. І для того, щоб це все в нас виконувалось, нам необхідно частину поля не засівати. От такий є недолік, плюс те, що у вас поле більша частина покривається, але недоліком є те, що ви частину поля все-таки ж вимушені залишити для того, щоб тягався шланг туди-сюди. Тому за мною йдемо далі до нової машинки. Тун-турун-тун-тун-тун. Там, де машинка поливається. І так ми йшли, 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 і ми дійшли. Все-таки ви позаду мене бачите фронтальна поливна установка фірми Валій. Це американський виробник. І от ви її бачите в роботі. Просто хотів би, ну, поки ми чекаємо сюрприз той, що буде вас чекає справа, ми його чекаємо, бо він їде. Новинка, так би сказати, на наших землях і взагалі на ринку України цього виробника. Я хотів би вам продемонструвати те, що я настукав пустими бутилками. Я настукав те, що мій гідротехнік Валентин просто включив кран. Все, з доща, з неба в нас нічого не вийшло, то прийшлось включати своє. На задньому плані одна поливна установка, інша далі, інша, інша. В нас на даний момент працює в середньому одночасно десь 10-12 штук одночасно. Знаєте, з однієї сторони, це дуже добре, що є така можливість, що ми, коли була можливість інвестувати у поливні установки, у зрошення, ми це зробили, ми не прогаяли цей час. З іншої сторони, дуже красивий фон, але повірте, як це просто дорого. Це дорого просто п***ць. Все це запікати срочно треба. І просто сказати, що це класно, що в нас є можливість, що ми можемо його використовувати, поливати. Тому що, виждавши 5-6 листочків. Коли ми отримали дружні більш-менш сходи, ми проводимо полив і, як той казав, увага, запитання, щоб вам було цікавіше дивитися наш випуск. Конкретно на цьому полі, з яким міліметражом ми проходимо. Тобто, скільки міліметрів ми виливаємо на цьому конкретно полі. Тому, хто скаже правильно відповідь на запитання, фірма PÖTTINGER подарує якийсь свій подарок. Замітьте, не Валей, а PÖTTINGER. Це було б цікавіше, і подивимося, наскільки один виробник подарує за іншого. Тому не буду вдаватися в подробиці роботи поливальної установки, але хочу сказати, що оскільки поле дуже довге, вона працює на дизель-генераторі, це дорожче, ніж на електрики, але поточні витрати у капітальні ізначально, вони на порядок дешевші купити генератор, чим тягнути кабель. Але в процесі експлуатації на дизелі це на порядок дорожче, ніж на електриці. Отак воно виходить. Зверни увагу, як дуже класно працює пістолет. І зараз, дивіться, в мене в руках лопатки немає. Я, як завжди, роблю хлопок, і ви дивитесь, як все це красиво виглядає з дрона. Бам! І знову я на вашому улюбленому каналі Агросфера. Мене звати Олексій Васильченко. Продовжуємо рух до нового агрегата, який от там далеко знаходиться на полі. І це новинка, яку ми використовуємо на нашому полі, на нашій території. Відповідно, це новинка знову ж таки від компанії PÖTTINGER, тому що в них просто цей сезон, так як ми знаходимося недалеко від їхньої основної бази і з ними постійно співпрацюємо, ми готові показувати, експериментувати і ділитись своїми враженнями, і ділитись своїм якимсь маленьким, дуже маленьким досвідом. Тут опускаємо зараз низ, ми вже пройшли полив. От я вам хотів би показати, вологи достатньо, дивіться. От ось ви бачите, пройшли ми полив вже на цій половинці. Там в краю поля ми розвернулись, і машинка їде по другій стороні назад. Маємо такий Посів маємо, так як завжди, не дуже багато, але є і двойники, є і пропуски. В принципі, все так, як у людей, всі живі, <laughs> всі помиляються. І не дали мені кукурузу. Кожна кукурузина – це як мінімум один качан. А ми тут сіяли на поливі в цьому році. На поливі в цьому році ми сіяли від 85 тисяч. І навіть в нас є експеримент 100 тисяч, і є експеримент 90 тисяч. Подивимося, як це поведе кукуруза. На неполивних площах ми сіяли 63-65 тисяч штук на гектар. Відповідно, до збирання, ну, там витопчеться, там виріжеться, там не зійшло, там з'їв дротяник, там ще якісь моменти. Тобто на момент 55-57 тисяч вийти на збирання, це було б дуже непоганий би результат. На поливі ми в цьому році, так як в тому році ми упустили цей, ну як не упустили, ми не сіяли більшу густоту, тому що ми не знали, буде вода чи ні. Зараз поки якби є можливість поливати, відповідно, більшу густоту й посіяли. Що ми зараз продовжуємо робити на цих полях? На цих полях був внесений ґрунтовий гербіцид, більш-менш він спрацював. На цих полях ми вже поборолися, от ви бачите, із страховими гербіцидами ми вже поборолися з бур'янами. Тобто більш-менш, я б сказав, поле чисте, задовольняє результат. Команда спрацювала по деяким полям на відмінно, по деяким майже на відмінно, там деякі є нюанси, по деяким полям ще працюємо. Але що я хотів би безпосередньо вам новинку показати? Це міжрядний культиватор, який має можливість працювати з камерою, який бачить рядок, який має можливість працювати вночі. І новинка конкретно для цієї компанії, що це її новинка на території України. Це її новий продукт. Це не новий продукт на території України інших компаній, але безпосередньо компанія PÖTTINGER на нашому полі демонструє цю модель вперше. Тому, як завжди, я зараз чарівним рухом роблю хлопок, і ви дивитесь обзор з дрона. Бам!
Коли нам компанія PÖTTINGER запропонувала отакий продемонструвати і в себе відтестувати на полях у себе в агрофірмі такий агрегат, нам необхідно було перше переобладнати трактор. Що ми зробили? У нас були, беремо старий добрий 8420, він прекрасно працює з цим культиватором на 12 рядків. Значить, перше, він навіть може працювати і на більшу ширину, але в нас сівалки 24 рядка, відповідно, саме оптимально це 12 на 12, тому що який би не був точний сигнал, все рівно у вас буде якийсь здвиг і комп'ютеру важко буде зорієнтуватися. У нас були такі колеса, у нас були раніше, ви бачили, 68, 69-20 старі трактора, ми переобладнали були їх на такі вузькі міжрядні колеса. Що ми додали? Тобто колеса в нас були, ми з'єднали між собою. Коли ви переходите трактором, переобладнуєте трактор на вузькі колеса, головне, не забудьте поставити обмеження на рульову колонку, тому що дуже часто забувають, і коли колесо впирається в раму, просто виривається або циліндр, або трубки лопають і так далі, тобто створюється проблема. Значить, нам необхідно було додати цей трактор навіскою. От ви бачите. Ну, це мені також PÖTTINGER дав, у них в складу було, і прийдеться, ми просто в них його викупимо, цю навіску, тому що вона для цього трактора нам необхідна, в нас на ньому не було. Дообладнали ми культиватор, також він йде в комплекті, і вам, якщо вже переходить на таку точну техніку, вам необхідно бак для внесення рідких добрив. Значить, дивимося, наскільки він літрів. Він на 1500 літрів. От дивіться, як у мене класно виходить без блокнота і без ручки, то малювати на техніки з пилюкою, то, бачите, знаходжу цифри такі. Значить, тут ми бачимо, де в нас рівень. Ось, дивіться, все-таки дідовський спосіб, пробочка і закон рідин, що ми бачимо, де в нас рідина, шарик, прозрачно. Значить, тут фільтр, насосик, і все це йде красиво попід трактором, іде куди? На безпосередньо культиватор. Ще таке, те, що по трактору, то ви зверніть уважно, зверху стоїть антена, підрулька. Ми обладнали підрулькою, ми обладнали антеною, ми обладнали комп'ютером. Все це нове, якщо обладнання купувати, його вартість десь в районі 17-18 тисяч доларів, євро, там хто як продає, дивлячись, яка компанія. Ну, відповідно, як завжди в аграрії коштів не вистачає, дещо прийшлось взяти нове, дещо була можливість взяти бушну антенну, але з точним сигналом, з проплаченим сигналом, відповідно, механізатор, йому легше підбирати, особливо вночі, він тільки там підрулить, якщо підправить на комп'ютері, особливо вночі, вам треба створити умови для того, щоб оці всі рядки не вмаячились в очах і механізатору було легше. Тому, відповідно, варіант може бути як і беушний, і варіант може бути як і новий. Але я ще раз би хотів побачити використання, от ви по вам показати, 8420, дуже Практично, класно цю роботу виконує, і ми йому знову ж таки даємо друге життя, і в міжсезоння він має можливість не тільки тягати вже там, ходити з косаркою, тягати перегрузчики, але може робити міжрядний культиватор, міжрядний обробіток. Тепер плавно переходимо до агрегату. Значить, це культиватор FLEXCARE компанії PÖTTINGER. Ну, 9200, 9200 – це його максимальна ширина. Сходу хотів би сказати, що він може бути у виконанні 16 рядків. Тобто, якщо у вас сівалка там 8, 8 або 16-рядкова, 16-рядковий культиватор, якщо у вас сівалка 24, не видумуйте, все рівно будуть якісь стики, все рівно буде якась, ну, якби неточність. Краще робіть 12-12, якщо у вас сівалка 24. Тобто, відповідно, що він складається? От назвемо це один рядок. В цьому рядку, це навіть піврядка, я б так сказав, в цьому рядку культиватор буде повертатися з іншої сторони. Тобто, якщо ви бачите, в нас ще стільки оброблено пів, половина міжряддя. Тому перейдемо до другого і подивимося, як він працює повноцінно культиватор. Значить, дивіться, що в нас виходить. Зараз у нас є різні варіанти виконання, де всі лапи, де часткові лапи, тому що чим більше у вас залишків на полі, тим самих культиваторних лап вам необхідно менше. Тому що у вас і так площа прикрита, у вас волога не випаровується і менше, як би сказати, він буде забиватися, можна і так сказати. Значить, от дивіться, як дуже класно я його зупинив в роботі. Ви бачите защитні бортики, ви бачите от такі пальчики резинові, дивіться, як він дуже ніжно проходить по, ось зверніть увагу, от просто подивіться, як він дуже класно проходить міжряддя. Ось ви ось бачите. І все, от ми отут, покажи, все в міжрядді повністю. Тобто, що це дає? Це дає можливість, в першу чергу, якщо у вас невеличкий бур'ян, ви маєте можливість, якщо стабільно будете проводити культивацію, наприклад, вирощувати будь-який рослину при правильній сівозміні, повторюся, без гербіцидного обробітку. Це дуже важливо. Це культиватор і ця технологія дає можливість не тільки підкормити вчасно, дати рослині нову енергію, але в першу чергу це плавний переход до органічного виробництва, яке рано чи пізно ми до нього дійдемо. От дивіться, як дуже бережно і ніжно він оцими, я уявляю, скільки ці пальчики коштують, коли їх треба міняти. Але дивіться, як він плавненько, все в нас тут оброблено. От просто подивіться, оці такі ниточки, це дуже важливо. Дивіться, ниточку витяг. Оп.
Дубль 2. Ниточку витяг, бачите? А це вже був бур'ян. І основне, тобто, ну це вже ми затоптали, він ось проходить, ось дивіться, ну, він її не травмує. Навіть він там трошки її нахилив, але проблем для цього ніяких не створює. Із такого незвичного, що хочу сказати. Пішли на цю сторону. Перше, кожен рядок, там ви бачили на бочці, ми бачимо показник, кожний рядок контролюється, норма виливу виведена на екран комп'ютера. І механізатор бачить в похибці, наскільки кожний рядок отримує в межах норми. Не просто так, як нас ми переобладнали на сівалках, бо це було якби дорого, і ми поставили шарики. Тобто і ми бачимо, забито воно чи не забито. Тут ми бачимо в цифрах практично норму на кожен рядок. Це дуже важливо. Ця функція коштує коштів. Тепер друге. Саме основне, хотів би вам показати, що дуже дорого коштує не ці фонарики, а оцей механізм. Це камера, це очі, вона бачить оцей рядок. Відповідно, старайтесь, якщо у вас буде сплошним бур'ян, <laughs> то вона не побачить нічого. Вона повинна бачити рядок і дає команду для того, щоб, підійди сюди, гідравліка працювала на оцьому лівіше, правіше, коректувала декілька сантиметрів вліво, вправо і на швидкості приймала правильні рішення, відповідно, культиватор, відповідно рядка, щоб він його не вирізав. Звичайно, якщо у вас буде нахрещено, звичайно, якщо у вас буде грязне поле, він буде тірятися, тоді вам простіше його виставити вручну, пройти цей мертвий участок, але вночі, ще раз повторюсь, без камери, вам скаже любий механізатор, це не робота, він довго працювати не зможе. Якщо ви хочете працювати круглосуточно або цілодобово, вам необхідно цей механізм. Цей механізм також коштує коштів. І якщо ми вже говоримо про нові технології, про внесення добрив в рядок, про швидкість обробітку, ми можемо цим культиватором працювати на швидкості 7-8, навіть до 10 кілометрів. Якщо ми працюємо із пальцями, то ми працюємо десь в межах 8-9 кілометрів, тому що, щоб плавно і не травмувати рослини. Якщо ми можемо відкинути пальчики, підняти вверх, ідіть сюди. Якщо немає необхідності нам просапати всередині, оцього робити, да, ми можемо спокійно підняти їх уверх, перевернути і просто без них працювати чисто як культиватор, чи можемо просто подкидати, якщо нам немає необхідності стирати робочі органи, а хочемо ним внести до лота, ось покажи. Ось, ви дивіться, ось ось стікає, там є трубочки, і по трубочкам тече І вноситься КАС чи що ви, яке добриво ви додаєте. Це класна нова техніка. Ми, надіюсь, ще трошки нею попрацюємо, зробимо відповідні виводи. Ми плануємо таке також собі придбати. Сразу бачу, що якщо і брати, щоб накрити все, їх треба два, тому що, в принципі, при нормальній роботі вони можуть за сутки давати без проблем 100-120 гектарів один агрегат може робити. Відповідно, якщо два, це 250 гектарів, у нас 250 гектарів, у нас в районі 3 із соняшником 4 тисячі гектарів просапних культур без сої. Якщо соя широко посіяна, відповідно, 15-20 днів ми можемо, починаючи там з 2-3 листочків і до більшого, робити таким агрегатом. Тому цей агрегат обладнаний, якщо у вас, знаєте, як ото сівалка з відключенням зон, його також можна підв'язати під карту, і він вам на обочинах буде підніматися кожен рядок, щоб ви не могли вирізати, якщо це необхідно. Тому залишайтесь з нами на каналі. З вами Олексій Васильченко. Не виключайте. І ще одне хотів таке показати. Всі регулювання на цьому агрегаті вам не потрібні ключі. Тобто ми можемо отакі регулювання лівіше, правіше. Дивіться, який механізм. Натягли і здвигаємо вліво, вправо, пустили, зафіксували і все. Тобто тут, ну, понятно, воно десь там попадає, ось ви бачите, отаким принципом. І всі такі болтові з'єднання. Тут десь більше, десь менше, але отаким макаром витягли. Тобто, в принципі, можна з мінімальним набором ключів робити бистре регулювання. Це також дуже класно, швидко і прикольно. Поїхали. Всім привіт! Чергова партія автомобілів для ЗСУ прибула від нашої команди. Так швидко прибула сьогодні вівторок, вранці вони тільки заїхали. І команда наших друзів з Плешканів на чолі з Миколою Козачком сьогодні до вечора вже три машини готові. І далі вже обслуговування, і далі вже безпосередня передача. Тому працюємо далі на перемогу, максимально допомагаємо нашим Збройним силам України. От дивіться, навіть такий пікапчик попав, такий прикольний кузовець. Тому супер, оперативність просто. Всім дякую, хто причетний до цього. Слава Україні!
І знову хлопок. Так, раз. Трошки ви тільки що побачили кадри нашої невеличкої, але потужної волонтерської діяльності від нашої сім'ї, від нашого підприємства, від нашої великої сім'ї, в яку ходять наші працівники, наша вся команда. Це ми зосередились на допомозі автомобілями, є можливість напряму їх завозити. Приймає участь по різним підрахункам там від 3 до 5 чоловік, які займаються пригоном. Команда 3-4 чоловіки, буває 5, буває більше, які оперативно проводять фарбування і знову ж таки проводимо технічне обслуговування. Люди долучаються, велика вдячність їм за це. Фінансову частину закриваємо ми повністю, а своєю роботою, своєю працею підключаються люди для того, щоб працювати всі разом. І в нас виходить така можливість допомагати нашим Збройним силам і в тому числі дякуючи за те, що ми маємо можливість працювати і виробляти якийсь продукт, продавати його і максимально направляти як і сплату податків, так і допомогу на нашу перемогу. Тому, що хотів вже підчеркнути, ви бачили сьогоднішній випуск, ви бачили, як і штучний дощ, ви бачили, як і працюємо на полі, нові технології. Радий був вас всіх бачити. Пишіть відповіді на питання у ваших коментарях. Вигравайте призи. З вами Олексій Васильченко, ваш найулюбленіший канал «Агросфера». Всім нам перемоги, вдячність велика нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу працювати в тилу. Всім вам мирного вечора, мирного неба. Слава Україні!